Вітаю всіх на підпіллі. Сьогодні для вас коротке відео на подумати. А тема прокляття. Що ж з нами всіма не так? Ні, це буде не про те. Тож, скільки століть ми намагаємося розірвати оце порочне коло. І все ніяк, і все не те, а що ж нам не дає? Звісно, наш сусід. І що ми перейняли від того сусіда? Що нам нав'язав той сусід? Свою мову. Безліч українців раніше себе ідентифікували як росіяни, а зараз вони так вже сказати не можуть, але ненароком, несвідомо, а хтось свідомо, все одно прив'язує себе до цієї недонації саме через мову, а точніше їх язик. Такі мовні язичники. Дивіться, багато хто питає, а що? Ми зараз перейдемо на мову і війна закінчиться. Любі мої, звісно, отаким чином це отак одразу не робиться. Але проблема в чому? В чому оцей цвях забитий? В минулому наша історія, вивчивши яку, можна не натикатися на ті ж самі граблі. Йдемо далі. Знаходячись тут і зараз, безліч людей не хочуть думати про майбутнє. А від того, що ми будемо робити сьогодні, як ми будемо діяти в сьогоденні, залежить наше майбутнє. Наразі що ми можемо зараз? Засіяти то зерно українське, котре проросте в майбутньому і дасть нашій землі дихати без війн. Тобто зараз від нас усіх залежить, що буде потім. Не тільки від військових, як ви собі думаєте, а й від цивільних. На своєму цивільному рівні, в тилу, ви маєте творити українську Україну. Щоб в майбутньому нащадки, наступні покоління, ваші діти жили у вільній країні, без війни, з миром, для себе, цінували своє і знали, хто вони є. Бо від цього залежить, яка буде наша країна. Бажаю всім українцям захотіти зняти це прокляття і очиститись. І це залежить тільки від вас, і це тільки у ваших руках.